Взагалі, як ви думаєте, люди вживають алкоголь? Чому? Тихенько.
Мені здається, тому що їм хочеться, ну, якщо в них там є якийсь біль, то свій біль якось втамувати трохи.
Біль втамувати. Ще чому люди вживають алкоголь? Ей, Гогі, почему не говориш? Ти що? Такі всі герої, підходиш з мікрофоном, відразу червоніють і мовчать.
Чтоб не нервничать.
Ти вже пробував? А просто ти думаєш, що так от, це твоя думка така, да? Ще чому люди вживають алкоголь і палять цигарки? Чому?
Тому що якщо всі вживають алкоголь, то щоб не казатися білою вороною і бути як всі.
Да, щоб бути як всі. Це ж нормально. Не треба відрізнятись, треба бути таким, як всі. А ну, пропустіть мене, хлопчик, що щось. Кайф? Ти пробував? Ні. А хтось тобі сказав, що це кайф, да? А як ти знаєш? Рекламу бачив. Бачив рекламу? Яка думка? Чому ще? Ще яка причина, чому люди вживають алкоголь? Може, хтось старших скаже? Від стресу. Щоб ізбавитися від депресії. Ще чому? Слабкі духом. Ще яка причина?
Тому що люди не розуміють, наскільки це шкідливо.
Тому що люди не розуміють, наскільки це шкідливо. Один хлопчик сказав, що, каже, я як вип'ю, каже, я стаю сміливішим. Я можу на дискотеці підійти до любої дівчини і запитатися, як її звати, каже, то це круто, чи ні? Ні? Ще чому люди вживають алкоголь? Чому люди вживають алкоголь і палять цигарки? Ще яка думка є? Щоб самовиразитись. Від чого?
Від безсилля.
Від безсилля. Ти ще скажеш щось?
П'ють алкоголь, тому що вони сумують за своїми родичами, які бувають уже, ну, вони на другому світі.
Вони на другому світі. Давай, передайте мікрофон. Казаться взрослее, да? Тобто алкоголь робить тебе дорослішим. Ще чому?
Що вони думають, що це насолода і це круто.
Вони думають, що це насолода і що це круто, да? Що не будеш? Ти так тільки перед дівчатами трохи зарисувався, да? Молодець. Знаєте, сучасна молодь, вона зараз живе таким стандартним життям. Прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, да, і включив свій улюблений пластмасовий ящик.
Що? Ящик ключів. А потім там що показують? Коробки, ранетки, букіни, вороніни, мамині квочки, те, Бог, да? Я понял, я зрозумів, все добре. І знаєте, ще є таке показують і кажуть, а зараз реклама. І кажуть таку рекламу, пийте горілку, вона на бруньках. А я кажу, ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі і кажуть, Німіро, напій богів! А потім цих богів міліціонери під лавками збирають. А жадібні дяді в кожаних куртках на наших людях що? Гроші збирають, каже. Після 12 показують. Ви дивитесь? А, в нормальних країнах. У нас так теж. Ну, ми віримо, що в нас того взагалі не буде, знаєте, що прийде час, коли нас того взагалі не буде. Показують також на бікбордах гарна струнка дівчина, така з тою смоктулькою в руках, з цигаркою. Які в неї зуби показують на цих бікбордах, коли ти біжаєш? Які? Красиві. Підійти до любого діда, який палить 5-10 років. Скажи, діду, покажи зуби. Каже хлопчик, в нього вже їх... Каже, в нього їх вже немає. В нього вже їх немає, друзі. Але ви розумієте, що нам все так гарно показують. Все. Чик-чик-чик. Мій-мій. Будьмо уважні. Все, добре, молодці. Але нам все так гарно показують, знаєте, що це все так класно, що все так модно, круто. І як ви думаєте, я завжди мав такі погляди на життя, які я маю сьогодні? Ні? Да? Ні. Я в школі, знаєте, виділявся тим, що завжди порушував поведінку. І за мною завжди мій фізик з указкою бігав по класі. І на той час я думав, що це є круто. Я думав, що круто бути крутим. І, знаєте, я хотів виділитися не в добрих ділах, а я виділявся в злих ділах. І я завжди намагався попасти в якусь таку, знаєте, круту компанію, хотів бути таким крутим, але, знаєте, пройшов час, і я почав розуміти, що круто не пити, а руку подавати. Знаєте, я зрозумів, що Круто бути не крутим, а круто бути простим. І чому я приїжджаю в школи? І за цих 4 роки я побував більше як в 100 школах України, приблизно 30 тисяч дітей почули такі, як сказати, лекції, профілактичні, таке спілкування по всій Україні. І знаєте, чому я це говорю? Тому що я людина, яка зробила в своєму житті дуже багато помилок. Я наступив на граблі, получив в лоба, виросла Уля. Я приїхав до вас в гімназію за 700 кілометрів від свого міста і кажу: друзі, не йдіть цією дорогою, бо наступиш на граблі і що? Получиш в лоба і буде. І є такі, які скажуть: о, точно тему цей репер нам розказував. А є які скажуть: ай, що нам той лопух тут прийшов травив? Навіть реп нормально читати не вміє. І знаєте, пройшло 2 роки, і ті, хто сміялися, пішли по тій дорозі, поки я казав не йти. Наступив на граблі, получив лоба, виросла шишка. І каже: о, Васька, помниш, приходив до нас там 2 роки тому в школу, говорив, що алкоголь це погано, що це ядерна зброя, яку людина створила. А ми ще з нього сміялися, сиділи. І знаєте, друзі, коли я навчався в школі, приблизно в 7 класі, до мене теж приходили люди, волонтери, і людина приходила, яка була в минулому наркозалежна, яка він курив до того марихуану, він траву курив вашою мовою. І він розказував, що це є погано, і я так само, як ви, сидів, сміявся, і все це так сприймав, думав, що це мене не стосується. Але знаєте, коли я не був наркозалежним, я не вживав ніколи наркотики, але я палив цигарки і вживав алкоголь, тому що, як ви сьогодні сказали, всі курять, і я курю, всі п'ють, і я п'ю. І знаєте, дуже було важко, якби в компанії, бути в компанії, яка, от в мене була компанія до 20 чоловік, і всі мої друзі були старші за мене. І всі вживали алкоголь, палили цигарки і робили зло. І якщо я був би не такий, як вони, то вони всі з мене сміялися. І я, знаєте, вдягав таку маску. Я хотів бути таким злим і хотів бути схожим на них. І так само в школі я завжди не міг бути самим собою, тому що, наприклад, в мене було багато масок. Іде директор, і я вдягаю таку маску такого поважного учня. Я кажу: добрий день, Світлана Андріївна. Тільки вона проходить, я знімаю цю маску, вдягаю другу маску і побіг. Виходжу на вулицю, знімаю цю маску, вдягаю ще одну маску. І там пацани чекають: ну, привіт, ну що там, такий мурчик, а що ти так? І слюня з рота, такий крутий, знаєте. І приходиш додому, знімаєш цю маску, вдягаєш ще одну маску і мама, привіт, як справи?
І тут не ту маску вдягнув, в якій був з мамою, поплутав і прийшов до директора в тій масці, якій на вулиці був. І там, ну що там, директор, ну, да. Директор такий, о, каже, а ну батьків в школу. Визивають батьків, кажуть, то ваш син там, да-да-да. Мама каже, то ви що, каже, він вдома як ангел. Мама не знає тебе, тому що ти різний, на вулиці ти такий, там, така в компанії, в школі така, правда? В тебе такий. Ні, то дівчата теж знають. Це в тебе таке буває тут? Да? Чесно, бачите, маску зняв. Класно. Але потрібно зняти ці маски і, знаєте, бути самим собою. І, можливо, хтось з вас думає, я тільки в 5 класі, я тільки в 6 класі, я ще не вживала алкоголь, не палила ніколи цигарок. Навіщо ти мені прийшов і тут, дядя, це все втираєш? Але, дорогі друзі, я вам скажу, якщо взяти того дядю, який лежить зараз під лавкою і п'яний, і запитатися в нього, наприклад, років 15 назад, як він був у школі, яка твоя мрія? Як ви думаєте, він би сказав, а я хочу стати алкоголіком. А якась дівчинка би стала і сказала, а я хочу бути повією. А я хочу бути наркоманом. Як ви думаєте, такі люди би так сказали ці в школі? Ні. Але чомусь вони такими стали. А знаєте, є така приказка: відступиш в малому, відступиш і в великому. Відступиш і в великому. І знаєте, відступиш в великому, тобто в наше життя, коли ми народжуємося, яке зазвичай перше наше слово? Мама. А потім Петрик пішов в перший клас і почув нове слово Андрійко Баранчик. І він вже ходить там і називає всіх баранчиками. І його до директора за вухо кажуть, <laughs> каже директор баранчик. І кажуть, Петрик, дивися, до чого ти докотився. Як ти спілкуєшся? А він знаєте, що каже? Та що ви, ну я ж не такий, як Сергійко 6 Б. Він ще й не такі слова знає, а я ж тільки баранчик кажу. І проходить 6 років, і як ви думаєте, Петрик які вже слова вивчив? Тільки... О, ви їх всі знаєте, правда? Знаєте, чи хтось може не знає? Це хороші слова? Не хороші. І знаєте, і він вивчив нові слова, він же раз в неділю там може собі дозволити під школою. Ей, го, говори мікрофон. Він раз в неділю може собі дозволити вже цигарку смолити під школою. І його зловили за вухо, приводять до директора, кажуть, Петрик, дивись, до чого ти докотився, шостий клас, вже цигарки під школою смалиш, і нецензурні слова говориш. А він каже, та ви що, я ж не такий, як Васька з 11 А, ви подивіться на нього, він же пиво п'є, а я, ну що я ж такий, да? І проходить ще 5 років, і що наш Петрик вже робить?
Півасик попіває, да? Горілочку може випити, покурює вже планчик. Чи ви ще не знаєте, що таке? Знаєте? Всі знаєте? Ви, напевно, більше, ніж я знаєте. АК-47 навчили тебе? Ви побільше слухайте всяких АК-АК, АК-КК. Знаєте, один хлопчик каже, я хочу стати добрим. І кажу, що ти для того робиш? Каже, шансон слухаю. Оце так само, я хочу стати добрим, що ти для того робиш, АК-АК слухаю, АК-47, да? Вони вас навчать, всякі гуфи, шмуфи і Емінем, ви знаєте, до чого він докотився взагалі? Яке в нього життя? Ви думаєте, він щаслива людина? Хто з вас вірить, що він щасливий? Вірите? Він був наркозалежний, він буквально десь недавно піднявся з того всього. Я вам скажу, якщо ви перекладете його ці нові пісні, у нього там жах. Він там розповідає, як його мучать демони, як він вилазить з того, крізь ту темряву і каже, там, я не боюся, я йду вперед. Але знаєте, людина нещасна, і це видно, тому що людина, це все, знаєте, оці репери багаті, яких вам, можливо, дивитесь, показують по кліпах, по ТВ, знаєте, вони всі в фальшивих масках. І я знаю, про що я говорю, друзі, тому що я в свій час був в Америці, я працював в багатих містах, я працював в такому місті Грінвіч, я мив там вікна в будинках вартістю по 14 мільйонів доларів. І інколи ці багаті люди, вони запрошували мене на чай, щоб ближче познайомитись і більше дізнатись про Україну. І в деяких будинках було по 16 джакузі і багато дорогих авто в гаражі. Але спілкуючись з цими людьми, я помітив смуток в їхніх очах. І знаєте, саме там я зрозумів, що щастя не в цьому, щастя не в грошах. І знаєте, щоб довести цю тему, що я говорив, ви пам'ятаєте, відступиш малому, відступиш великому. Тобто все починається з малого. Все починається з малого. Немає такого, що відразу ти став алкоголіком чи наркоманом. Все поступово. І знаєте, якби є багато різних таких історій. І я вам скажу, що одна така історія. Одного разу орлик народився в курятнику. Уявіть собі. І коли всі кури побігли на гноївку, щоб їсти хробаки, орел дивився на них, думає, що вони роблять? А кури кажуть, пошли з нами, ти така сама курка, як ми. Орел каже, ви що, я орел. Вони, та ні, ти курка, пошли їсти хробаки. Але знаєте, одного разу цей маленький орлик сидів на землі і дивився в небо. І побачив, як високо в небі летить великий орел. І в цього маленького орлика серце почало швидше битися, тому що він відчув, що він створений не для того, щоб сидіти в смердючому курятнику. Він зрозумів, що він створений для того, щоб літати високо в небі.
Друзі, скажіть мені, будь ласка, мертва риба пливе за течією чи проти? За течією чи проти? Хтось сказав проти? Да, мертва. Як? За течією. Ще може пливсти пузом вверх, да? Там за корінь зацепитись якийсь так. Мертва риба. Жива пливе проти течії. І так як ми говорили на початку, що всі п'ють, і я п'ю, да? Оця мертва рибка пливе за течією, і я пливу. Друзі, не будьте мертвою рибою, яка пливе за течією. Не будьте, знаєте, стадом баранчиків, які біжать в прірву, і один баранчик такий, каже, там прірва, а всі баранчики, та ні, побігли з нами. Знаєте, коли я покинув свою компанію, в мене в житті було дуже багато таких важких ситуацій. У мене було таке, що я зустрічався з дівчиною, можливо, для 5 класу це ж вам ще не розказувати. Не розказувати? Ви так і так дивитеся різні серіали романтичні, да? Да? Я зустрічався з дівчиною 7 місяців, і мені було тоді 17 років, і знаєте, одного дня вона мене покинула. І вона, ця дівчина, вона читала такі недобрі книги, які називались там стервологія, магія різна. І тобто ці книги, ну знаєте, хто такий стерво, ні? Да, навіть дівчатка знає, самі маленькі. Це хто така стерва? Що та дівчина робить? Зустрічається з 5 хлопцями, і кожен з них думає, що він в неї один єдиний. І знаєте, коли вона мене покинула, я втратив сенс життя, і я хотів покінчити життя самогубством. Уявіть собі, мене б тут не було сьогодні. І знаєте, мені було дуже важко, і я вночі проснувся, і я просто почав писати, я на той час вів щоденник, просто записував кожен день. І я почав вести щоденник, і я почав писати Богу такий лист, кажу, Боже, якщо ти є, кажу, допоможи мені вилізти з цього багна. І знаєте, я почав писати це, і буквально через декілька днів в мою компанію прийшов хлопець на ім'я Діма, і він, ну, в мене компанія, всі друзі там курять, п'ють, такі, знаєте, нецензурні слова говорили. Ну, якби ви мене знали років 7 тому, то ви були б в шоці. Ось, і він прийшов, там почав розказувати про життя, як треба жити, і всі мої друзі з нього сміялися. Але я з цим Дімою подружився, і цей Діма, він читав Біблію, і він мені подарував Біблію, і я почав її читати. І знаєте, моє життя змінилося. Я залишив вживати ці нецензурні слова. Бог якби дав мені силу забути про цю дівчину. Буквально 2 місяці тому я одружився. Побачите ВКонтакті, побачите фотографії, якщо захочете, яка в мене гарна дружина, вона є тут. Ось. Дуже важко. А де вона? Тобі ще скажи. І дуже важко сьогодні було вставати, бо так раненько до вас йшли і так поїли добре зранечку. І що кажеш? Як я підписаний? Не скажу.
В кінці вам скажу, друзі, в кінці вам скажу. І знаєте, моє життя змінилося, і мої друзі, вся моя компанія, як ви думаєте, коли я залишив вживати алкоголь і палити цигарки, як ви думаєте, коли я їм це сказав, вони всі плескали і казали: о, ти молодець. А що вони сказали? Ти що, лопух? Да? Ти що, ненормальний? Ти що, в штунди записався? Давай, випий з нами 100 грам, ідемо погуляємо, ідемо то. І знаєте, оця мертва риба, яка плила за течією, вона мене тягнула за собою. Але я в своєму житті прийняв рішення не йти по цій широкій дорозі, по якій йде багато, багато людей. Я в своєму житті прийняв рішення йти по вузькій дорозі, по якій йде дуже мало людей. Друзі, і я вас закликаю, щоб сьогодні ви переглянули своє життя, щоб сьогодні ви почали все з нуля, і щоб ви не йшли за стадом. Тому що в кожного з вас велике покликання. І я вірю, що на цьому місці сидять великі люди. Ви є... Петрику, Петрику, поклади айфона. Чи що там, Самсунга свого. І я вірю, що в кожного з вас велике покликання. І, дітки, давайте тако, якщо не будете тихенько, п'ятий клас іде на урок зараз. А старші залишаються. Бо вони ну все. І я бажаю вам, щоб ви почали з нуля сьогодні своє нове життя. Пісня, давайте заспіваємо пісню разом, називається «Почни з нуля».